Ну що там, дружочки, всі вже набачились цих відео, оцих Буковель, Буковель, всі там в Буковель поїхали, поїхали, всі там в Буковелі Новий рік зустрічали, там ціни на все розказували. Знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше, що на деяких людей я підписаний там, е, з тих, хто був там в Буковелі, типа якісь там наші українські блогери, когось я дивився. От, а дуже багато мені так попадалися. От, е, і найцікавіше те, що вони впродовж цього року кляли, а, значить, е, всю владу і всіх, типу, ой Боже, такі дорогі ціни, гречка подорожала, світло подорожало, боже, такий бензин дорогий, таке все дороге, як то ми будемо жити, комуналка така дорога, дві тисячі гривень у місяць. От, і тут, значить, всі ці е, блядоти, такі, мов, ми поїхали в Буковель, ціни зараз покажемо, грибова хата, за одну вечерю шість тисяч, а номер там хуйо номер, е, вісім тисяч гривень за ніч, а бензин туди, сюди, фоточки там, гуцуленд, гуцулшмент, скіпаси, хуяси, ковбаси, м'яси. Оце все з тридцять п'ять тисяч. В общем, за вікенд чотири дні ми потратили сто чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень, там, типу, знаєте, тако. Я оце питаю, що ви ото впродовж року ото пизділи, розумієте? Щоб от чи зараз що ото ви пиздите. Коротше, ну ви, ви всі цих людей бачили і всі цих людей знаєте. Ото не слухайте всяку мразоту, ай, тося він їх теж покусає, правда? От так от він з ними з усіма зробить. От так от. От так от. Всім гарного вечора!